Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. І сьогоднішнє наше заняття пропоную провести на річці. Хлюпоче синя річка, ой річка, ой річка, юрба нас невеличка, зате ж бо гомінка. І співи тут, і крики, і радість тут, і сміх. Погляньте, кого ми знайшли на річці? Так, це равлики. Розгляньмо їх. Скільки їх? Багато. Равлики хочуть відпочити на листках. Посадимо кожного равлика на свій листочок. Ось так. Кожного равлика на листочок. Чи всім равликам вистачило листочків? Так. Скільки у нас листочків? Листочків стільки ж, скільки і равликів. Чого більше? Равликів чи листочків? Правильно, їх порівну. Один равлик залишив листочок. Чого стало менше? Равликів чи листочків? Равликів стало менше. Наскільки равликів стало менше? На один менше. А листочків на один більше. Правильно. У річці жили веселі жабенята. Вони дружили з равликами. Давайте перевіримо, чи в кожного равлика є друг жабеня. З'єднаймо лініями равлика з жабеням. Ось так. Цьому равлику є друг жабеня. І цьому равлику є друг жабеня. І цьому равликові є друг жабеня. Скільки равликів і скільки жабенят? Так, їх порівну, правильно. Дітки, погляньте, яке в мене жабеня. Воно незвичайне. Воно складається з геометричних фігур. Пропоную вам разом впізнати ці фігури і назвати, з яких фігур складається жабеня. Очі складаються з кругів, обличчя з овалу, тільце З великого трикутника лапки, з маленьких трикутничків. Пропоную вам теж викласти таке жабеня. Візьміть свої набори геометричних фігур. Спробуємо разом. Покладіть перед собою великий зелений трикутник. Візьміть в руки зелений овал і покладіть зверху над трикутником. Потім маленькі зелені кружечки розміщуємо зверху овала. Ось так. Маленькі зелені трикутнички розміщуємо праворуч і ліворуч від великого зеленого трикутника. Ось таке жабенятко у нас з вами вийшло. На цьому закінчується наша подорож до річки. Пригадайте і скажіть, кого ми зустріли на річці? Равликів і жабенят. Правильно. Чи всім равликам вистачило друга жабенятко? Так, пригадайте і покажіть цифру, скільки було жабенят. Жабенят було троє. Цифра три. Пригадайте, з яких геометричних фігур ми складали жабенятко? З кружечків, овала та трикутничків. Молодці, ви були дуже уважні. Я буду чекати фотографії ваших жабенят. Дякую вам за увагу. На все добре, бувайте!